Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні вам покажу одяг з люкса переважно, де фіксовані ціни, в кінці буде трішечки вагового секонд-хенду. І розпочну я ось такої шкіряної італійської чорної куртки з накладними кишенями. Це натуральна шкіра. Куртка без дефектів, але видно по ній, що вона все-таки БУ. Її ціна 900 гривень. Думала, що вона буде виглядати як бомбер, але не так сталося, як гадалося. Вона просто виглядає на мені як завелика на мене куртка. Курточка виглядає дуже універсальною, але взагалі гадаю, що вона чоловіча, принаймні так по габаритах видно, що вона така як з чоловічого плеча. І наступна моя знахідка – ось такий светр насиченого синього кольору. Правда, в нього така ціна захмарна – 700 гривень. Розмір вказаний XXL, тобто він буде теж доволі величенький, об'ємний. За своїм складом він доволі непоганий, 50% віскози, 50% поліестру. Це фірма Next, це, звичайно, мас-маркет, але одяг у них доволі якісний, принаймні я не маю до них претензій, вони дуже добре носяться їхні речі. Ну і ось так він виглядає на мені. Мені останнім часом дуже подобається светра такого типу на замочку, коли можна робити гольфом або комірцем. Але цей светр ще цікавіше зроблений, тут, власне, не комірець, а цілий капюшон. Але платити за светр 700 гривень в секонд-хенді я не готова. Я вважаю, що це задорого. Якщо за шкіряну куртку 900 гривень ще можна віддати, то, власне, за такий светр 700 – ні. І це просто светр з мас-маркета, це не є якийсь люкс-бренд. І, власне, наступна моя знахідка, знову ж таки, від Next, ось таке жовтеньке платічко. Дуже мені сподобалось воно своїм кольором, це 16 розмір. Оцінили його у 320 гривень і за своїм складом воно на 100% з віскози. Віскоза доволі плотна, не просвічує, мені якість тканини дуже сподобалася. Крій плаття мені теж сподобався, я люблю такі от сукні-халати з пояском, але ось ці от кишені все псують. Псують, оскільки вони якось недобре виглядають, вони якісь як розтягнуті, стирчать і виглядає плаття через ці кишеньки просто жахливо. Але я з цього приводу не дуже сумую, оскільки, я думаю, таких плать ще буде і буде, адже в нас попереду осінь, зима, і мало хто буде звертати увагу на ось такі літні плаття. Я думаю, можна буде знайти набагато краще, не то що на люксі, а й на ваговому секонд-хенді. Це з власного досвіду. Завжди взимку є дуже багато суконь, причому є великі шанси знайти сукні не лише з віскози, але й шовкові сукні.
І саме з шовку буде моя наступна знахідка. Це ось такий спальний комплект. Тут є штани, топ і халат. І ціна цього комплекту 320 гривень. Як на мене, для шовкового такого комплекту це просто копійки, смішна ціна. Бачите, бірочку 100% шовк, і я надзвичайно рада цій знахідці. Мені давненько не траплялися піжами шовкові. Навіть не пригадаю, коли востаннє мені траплялась шовкова якась піжама чи нічна сорочка, а якщо траплялися, то вони були просто в жахливому стані, десь на ваговому секонд-хенді. А тут просто новесенький набір. Дуже мені подобається, дуже він класний, класний на ньому принт, це такі от сірі троянди і оздоблений він чорним мереживом. Це так виділяє, акцентно виглядає. Мені надзвичайно подобається. Єдиний нюанс – це розмір XL, штани на мене великі. Там якась чи резинка розтягнута, чи вони просто самі по собі такі є, але я думаю, це не дуже страшно, оскільки сам халат мені прекрасно підійшов, топ так само регулюються шлейки. Ну а штанами можна щось придумати, можна або замінити резинку, або просто по бокам трішечки підшити. Але, в принципі, це ж домашня річ, це навіть добре, що вони такі отак трішки спадають, вільні, в них буде дуже комфортно. Люблю такі походи в секонд-хенд, коли все-таки не даремно сходила, коли щось вартісне та й знайшла, а не купила, знаєте, будь-що для галочки. Хоча от намагаюся вже нічого для галочки не купляти, а справді тільки те, що мені необхідно, те, що мені потрібно. Такий шовковий костюм точно не буде зайвим. І наступна моя знахідка – це ще одна піжама, щоправда, вже в протилежному стилі, з мультяшним героєм, зі Стічем. Я такі речі теж дуже люблю, його ціна 300 гривень. Раніше його оцінювали в 400, зараз він продається зі знижкою. Це 12-14 розмір, фірма Primark. За своїм складом він непоганий, 60% тут бавовни, решта 40% тут поліестер. І давайте примірюю, покажу його на собі. І цей так домашній костюм мені теж надзвичайно сподобався. Радію, що він мені ідеально підійшов по розміру, дуже класно виглядає. Я ним теж дуже сильно задоволена, теж його обов'язково купляю. Власне, вийшов у мене сьогодні такий піжамний день, піжамні знахідки. Якщо вам цікаво дивитися на такий домашній одяг, напишіть про це в коментарях, буду вам частіше щось схоже показувати. Не обов'язково, звісно, купляти, адже багато піжам мені ні до чого, але показувати можу. Ну, а сьогоднішнім походом в магазин я надзвичайно задоволена, радію, що знайшла собі такі дві прекрасні речі. Ще на люксі була ось така кофта дитяча, коштувала вона 180 гривень, показую вам, оскільки це дуже хороший бренд Jack Wolfskin. Якщо його зустрінете в секонд-хенді, обов'язково зверніть на нього увагу. На ваговому секонд-хенді була ось така от сумочка, вона з натуральної шкіри, з таким брелком, сердечком. Заважила вона на 294 гривні.
Власне, це день завозу, ціна доволі висока. Ну, але форма сумки мені не дуже подобається, от якість в неї дуже класна. Шкіра сама, бачите, яка добротна, зерниста, я думаю, буде носитися просто супер. Носити її не переносити. І хочу зауважити, що сумка просто в ідеальному стані, і такі сумки на ваговому відділі трапляються вкрай рідко, щоб це була і натуральна шкіра, і ідеальний стан. А це я повернулася в магазин, в якому я приміряла смугасту блузу, таку вкорочену, яка вам всім сподобалася, все-таки вирішила за нею повернутися, але, на жаль, її вже немає. Це, власне, передостанній день, і ціна за кілограм сьогодні 99 гривень за кілограм. Знайшла ось таку от куртку-бомбер, вирішила її взяти, приміряти з накладними кишеньками, вона така як атласна, доволі в непоганому стані, і навіть дивно так, що вона долежала фактично до останнього дня. Це фірма H&M, розмір 44 або 14, і прекрасно сіла так на мою фігуру. Знайшла її на чоловічому відділі, можливо, вона і чоловіча, але на жіночій фігурі теж непогано виглядає. Що скажете, напишіть в коментарях. Її ціну я вам скажу трішечки пізніше, поважу в кінці відео, так традиційно і озвучу ціну. Також з одягу ще знайшла ось таку от кофту від Bershka в розмірі М, вона теж чоловічого відділу. Ось такий цікавий тут загадковий принт. Мені здається, що така от кофта чудово підійде як домашній одяг. Я люблю в такому от спортивному стилі дома ходити, зручному одязі. Ну і, власне, тут склад дуже хороший, це 100% бавовна. Кофта сама по собі в ідеально новому стані. Але це таки чоловіча річ, розмір був вказаний М, а вона на мені виглядає просто як L або XL. Тобто завелика і горловина, бачите, як от так от скомкалася, мені це не дуже подобається, виглядає, ніби її розтягнули. І також на чоловічому відділі знайшла ще бежевого кольору ось таку сорочку від Hollister. Вона в такому теж дуже розслабленому стилі, прямого крою, широка, з накладними кишеньками в непоганому стані. Дефектів я на ній не знайшла. І, власне, її можна носити як таку накидку, куртку, другий шар, оскільки сама тканина доволі цупка. На жаль, бірка тут була відрізана, тому склад тканини не скажу, але на дотик вона натуральна, скоріше за все, це 100% котон. І ви, напевно, помітили, позаду мене висять джинси. Це джинси, які я приміряла разом з цією смугастою блузою від Zara, яка усім сподобалася. До речі, джинси також багатьом сподобалися, про це ви писали в коментарях. Але вони все-таки йдуть з дефектом і, власне, тому і, напевно, долежали фактично до останнього дня. Показую вам ще раз, отут спереду є такі от білі плями. Саме через це, думаю, їх і ніхто не купив, адже крій у них просто супер, вони дуже актуальні, прямого крою, довгі. Власне, от з такою подовженою сорочкою їх можна носити. Але все-таки такий крій джинсів широкий хотілося б все-таки носити з чимось коротким, вкороченим, щоб хоча б виділяти талію, щоб не бути просто таким от великим клубком. Ну і куртку я приміряла ще раз, дуже вона мені сподобалася, власне, вирішила її приміряти разом з джинсами. Мені здалося, що вона от саме з джинсами має виглядати дуже класно, круто. Ну а заважила вона 86 гривень. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.